А чи подає Укрпошта інформацію в податкову, як вже стала подавати Нова почта, особливо хто працює через, через НоваПей? Ще поки такої інформації помічено не було, що хто працював через Укрпошту, робив відправки, що мали якісь проблеми і отримали листи з податкової. Але в НоваПей на сьогоднішній день купа листів, кожен день до нас звертаються клієнти, просимо допомогти надати пояснення. Ну, ви знаєте, тут перший раз може і, і відмажитись цим поясненням, але однозначно потрібно відкривати ФОП, легалізовувати свій бізнес, тому що кожен місяць вже Нова почта буде звітувати в податкову до десятого травня, ой, до десятого червня подасть інформацію за травень. Всі, хто спрацювали через е, Нову почту, е, через НоваПей. І якщо ви працюєте без ФОПа, будете чекати листа пояснення з податковою, те, чому ви займаєтесь підприємницькою діяльністю без офіційного оформлення. Укрпошта ще в цьому плані замічено не було. Лайк від Шатило і Партнери, бухгалтерське юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць.